Сльозогінний газ та димові шашки під Святошинським райвідділом міліції у Києві. Про постраждалих повідомляють як самі учасники акції, так і правоохоронці. Торговці ринку і активісти організації «Купр». Загалом більше сотні людей штурмують райвідділ, вимагаючи, щоб правоохоронці видали їм міліціонера, який сьогодні вдарив дівчину. Інцидент трапився під час розгону базару. Активістка «Купру» попросила міліціонера, щоб він на службі розмовляв державною мовою. У відповідь правоохоронець на очах десятків свідків вдарив дівчину в живіт. Керівництво київської міліції назвало прізвища кривдника активістки Купру. Ним виявився старший лейтенант міліції Андрій Ганисик. Міліція почала кримінальне провадження за статтею службових повноважень, яке супроводжувалося насильством. Санкції за цією статтею передбачають позбавлення волі на термін від трьох до восьми років. За подіями під Святошинським райвідділом продовжує стежити кореспондент П'ятого каналу Андрій Ковальов. Він на телефонному зв'язку. Андрію, отже, який розвиток подій?
Тетяно, головна новина цієї години, буквально за п'ять хвилин до десятої активісти зламали паркан Святошинського райвідділку. Це сталося внаслідок того, що на територію проходили народні депутати, які сюди прибувають по черзі. Тут вже є всередині райвідділку, як нам відомо, і народні депутати від об'єднаної опозиції, і від, власне, фракції «Удару». Вони, вони проходять до райвідділку. За ними слідом хотіли зайти люди, які бажають написати заяви про вчинення злочину працівниками міліції, але їх не пропустили. Тоді активісти почали е, виривати з рук е, працівників райвідділку е, градки від, е, власне, воріт е, райвідділку, і внаслідок чого, е, коли активісти натисли на паркан, паркан зламався. Тепер же е, міліціянти вибудувалися, е, вдягли шоломи, стали замість паркану таким живим ланцюгом, живим парканом і намагаються протистояти мітингарям, аби вони не пройшли всередину на територію райвідділку. Самі ж активісти розгорнули зараз партійні прапори. Ми можемо сміливо сказати, що тут уже близько трьохсот людей. І в ці секунди можу сказати, що починається новий штурм райвідділку. Активісти зараз натискають на працівників міліції, вимагають у них пройти на територію і видати їм, власне, міліціанта, кривдника, який сьогодні на ринку «Шлях» у Святошинському районі міста Києва побив активістку коаліції учасників помаранчевої революції. Я вже бачу, що зараз е, застосовується сльозогінний газ, не можу сказати точно з якої сторони, і, власне, застосовується, піднімається дим від димових шашок. Е, міліція ж, е, начальники е, райвідділку, керівництво райвідділку ніяк не реагує, досі ніхто з керівництва райвідділку не вийшов до активістів, але люди, і, скажімо, як зі сторони міліції, тут перебуває підкріплення міліції, так перебуває підкріплення і до активістів. Нагадаю, що це відбувається у біля Святошинського райвідділку міліції на проспекті Перемоги сто дев'ять. Тетяна.
Андрію, дякую за подробиці. Андрій Ковальов продовжує стежити за подіями під, під Святошинським райвідділом столичної міліції.